Витрати у цій програмі.
Дайте слово Зачкові.
Це, це не означає, що ці гроші підуть десь на, е, на міську раду чи на якісь інші витрати.
Ну то чого говориш? Підніми руку, вставай, говори. Юра, що хочеш говорити, вставай, говори.
То, пані Людмила, давайте тихенько сидимо, дослухаємо першу пані доповідача.
Так, так, давайте перший виступ.
Щоб ви
І зробимо перерву. То найліпше.
У мене все.
Є запитання до співдоповідача?
Є, зараз хвилину.
Можна я?
Будь ласка.
Ігор Станіславович, я тільки що в дев'ятій годині зустрічався з військовим комісаром. Я хочу, хотів би пояснити таке питання. Е, військовий комісаріат – це державна установа Міністерства оборони. Вона, е, значить, кошти повинні йти з районного бюджету. першого жовтня офіційно запрацював військовий комісаріат, щоб всі знали, який не має ні приміщення, ні ремонту зроблено, ні нічого. Але зате всі відрапортували прекрасно, що військовий комісаріат у нас працює. Всі сидять в приміщенні е, одного пана, не знаю, хто там за нього платить, без світла, без тепла і так далі. Для чого було доповідати, створювати цей військовий комісаріат? Це не до вас питання, я так для загалу. Створювати військовий комісаріат, доповісти, а тепер шукати під нього кошти ще й брати з місцевого бюджету.
Є програма на сесії.
Я не проти, так, то захис... наші захисники, вони, е, значить, мобілізацію, е, керують мобілізацію, призивають і так далі, і так далі. Але для чого у нас е, робиться все наоборот? Нам гарно все, всі гарно відрапортували, тепер військовий комісаріат, бідний комісар, я з ним тільки що говорив, ходить, там гроші дали, ті не дали, ті не провели, ті не то і так далі. Приміщення виділили якесь, там щось ремонтується, але вже три місяці вони існують, нічого немає, розумієте? І тепер міська рада повинна е, теж віддуватися. Я згідний, що треба допомагати. Але ж, бачите, як у нас все виходить. І тепер виходить, що ми от зараз проти таких от субвенцій і так далі, так далі. І по питаннях спорту хотів би свою думку висловити, щоб депутати підтримали, тому що Старий Самбір завжди був, славився футболом, і команда Прикарпаття завжди виступала в чемпіонаті області і так далі. Я хотів би підтримати на футбольну команду виділення коштів. Дякую.
Можна ще секундочку, будь ласка, на рахунок програми. Котре не означає, якщо сума сто п'ятдесят тисяч є закладена на при, при субвенції з міського державного бюджету, це не означає, що ми їх даємо воєнкомату. Ми будемо розглядати. Депутати будуть голосувати за програми, але кошти, е, кошти потрібно в...
Михаїл, ще раз повторюю, у нас дефіцит п'ятдесят тисяч на сміттєприбиральну машину згідно проекту. Ви тут пропонуєте дати сто п'ятдесят туди. При дефіциті нам, що нам ця машина дійсно необхідна.
Ні, то є пропозиція п'ятдесят тисяч з е,
Скоротити, так.
А чому не лишнє, так?
субвенції забрати і на...
Другої, для чого ті сто п'ятдесят?
Е, внесена, внесена була, так? Внесена була пропозиція, будемо голосувати.
Шановні, дивіться, минулого року, минулого року, незважаючи на те, що в бюджет не було закладено фінансування футбольного клубу, футбольно-спортивного, перепрошую, тим не менше під е, футбольно-спортивний клуб було виділено сто п'ятдесят тисяч. Цього року, навіть зважаючи на те, що ми е, закладаємо, е, сто, е, що ми вже це прописуємо в бюджеті, фінансування чомусь зменшено на двадцять п'ять відсотків.
Під програму. Під програму.
Ігор Станіславович, ви знаєте, як економіст, як фінансист, що ціни пішли вверх, що ну, грошей насправді буде потрібно більше. Чому, чому ми зменшуємо фінансування?
Галь, я на сесії, я зараз не можу перезвонити.
Наприклад, попередній міський голова в своїй виборчій програмі не говорив, що він буде підтримувати футбольний клуб, але підтримував.
Так.
А ви, навпаки, у виборчій програмі казали, що будете підтримувати, але фінансування зменшуєте.
Та залежно, скільки треба платити.
Станіславович, якщо можна, я відповім.
Залежно, скільки платити треба.
Дану цифру попередньо я не брав її з потолка, вибачте за грубість, а дане питання я узгоджував з представниками футбольного клубу і десь ми сходили з такі цифри.
Ну, власне, то треба батькам треба сказати, скільки то буде коштувати.
Тобто це не є моя видумка, ну, щоб ви розуміли, що я її просто так не малював. Це була узгоджена дія відповідно з
Ясно.
Зрозуміло, дякую.
представниками футбольного клубу. Я не...
Можна, так? Шановні пані і панове, я хочу, знаєте, не майте мені за зле, що я хочу когось вчити, але я хочу, значить, деякі факти, пояснення вточнити і відразу то питання відпаде. От подивіться, значить, слово субвенція – це є форма допомоги. Слово дотація – це є форма допомоги. Слово субсидії – то є форма допомоги. Тобто держава в певний період часу допомагає. Значить, щоб ви підпадали під програму субвенції, ви повинні мати якісь передумови, умови. Значить, субвенція надається <coughs> окремим галузям господарства, банкам, підприємствам у період економічної кризи держави або для розгортання військової промисловості на даній території.
Я передзвоню на сесію.
Скажіть, будь ласка, в нас що, економічна криза? У нас що на Старосамбірщині чи в Старому Самборі є, що військові, що ви хочете виділяти? Знімайте гарненько то питання. Я розумію, що ви хочете в гарних стосунках бути із податковою, і з тим. А скажіть, ми не підлягаємо, пане мере. І ви, як економіст, маєте знати, коли надається субвенція, коли надається дотація, а коли надається субсидія. Значить, ви не підпадаєте під цю програму. Зніміть це питання, не виглядайте, тому що знимкується смішно, і все.
Є пропозиція, нема питань, ставимо на голосування.
Е, можна на рахунок цього питання? Тоді субсидія, субсидія на садочки, як ви прочитаєте?
Будь ласка.
Субвенція на садочки, як ви прочитаєте це?
Ви, ви не підлягаєте. Ви розумієте, ви, ви називаєтеся Михайло, я називаюся Богдан.
Що ви, що ви екзамени влаштовуєте громадянам іншим?
Ви розумієте? Ви, ви назвіть іншим словом, тоді ви будете підлягати під допомогу субвенції.
Не ви задаєте питання громадянам, а голова.
Розумієте, Михайле? То питання абсолютно знімається. Ви дуже дипломатично, гарно відійдете від того питання. І все. І не розпинайте один одного.
Не ми це видумували, то люди, розумієте, світові економісти видумували.
Ще раз, якщо можна. Я розумію. Дивіться, у нас під садочки, у нас садочки попадають
Та не йдеться за садочки.
При чим?
під субвенцію. Ні, ні, я хочу просто ви- визначити, визначити, е, власне, от, е, це, що зачитав пан Богдан,
З державного міському. З державного міському.
Прошу.
значення е, слова субвенція.
Зайдіть в Вікіпедію, будете знати.
Зовсім так. То з державного міському йде.
Це нема різниці між Нема різниці, чи міський, чи державний, чи
Ні, ну то є державні, то не в тому справа. Ви розумієте, треба
Є
державний.
називати конкретні
різниця.
Зовсім нема.
програми конкретними словами.
Так.
Ігор Володимирович, будь ласка.
І то все.
Дозвольте, з вашого дозволу трошки
Може, будемо голосувати,
Ми голосували,
уточню
громадянам, ні?
прошу, запитання є.
декілька моментів, бо я просто, е, мені жаль, що не всі
Не голосували трошки.
Що? Та ми записуємо.
депутати розуміють е, нормальний бюджетний процес. А в деяких моментах є навіть просто перекручення ситуації.
Так. Голосували?
Е, пане Бухоро, районний бюджет ні копійки не заклав на військовий комісаріат. Ні копійки.
Чому не голосуємо наступаючого?
Роботи, які зараз зроблені, зроблені на борг.
Котрий голосували
Е, е, за світло оплачує Галсільліс за те, що використовується. Тобто вони не сидять без світла, не сидять без тепла. Перепрошую, це перекручення.
Ходіть зараз разом зі мною подивимося.
Кошти, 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 які ми, які планується допомогти, щоб той запрацював військкомат. Це є тільки надія на одного нашого, значить, хороший бюджет Тернівської сільської ради. Значить, він запропонував, що він допоможе десь в межах сто двадцять — сто п'ятдесят тисяч. Реальна потреба на військкомат складає щонайменше півмільйона. Тому, якщо є ще міські ради або ще якісь сільські ради, які мають можливість хоча б невеличку суму допомагати, то треба допомогти їм і підтримати. Ви, як, я надіюся, ви це прекрасно розумієте, що такої підтримки потрібно. Чому держава умила руки від того військкомату, я так само не розумію, як і ви. Тобто нам дали доручення створити військкомат і ні копійки на ці, на ці речі не передбачили в державному бюджеті. Чому так зробили, я не знаю.
Ну, ви піднімаєте це питання?
Але якщо, якщо таке завдання є, значить давайте ми його робимо.
Ви ж піднімаєте? Так.
Наступний момент. Ігор Станіславович, чому ви не говорите, що якщо ми не, не заб'ємо в міському бюджеті цифри на співфінансування зараз, то наступний момент, коли це можна буде зробити, буде тільки в липні місяці, при, при уточненні бюджету. Швидше ми цього не зробимо. Тобто, якщо зараз відкидати всі співфінансування по програмах, по якихось інших, значить, співфінансуваннях, якщо зараз цього не зробити, то наступний крок буде тільки в липні, а можливо це вже буде пізно.
Здається, що всі маємо подати голосувати. Можемо переголосувати. При уточненні, при перегляді.
Наступний перегляд буде в липні за умови виконання бюджету більше ніж на п'ять відсотків.
Якраз програми вивчимо.
Ну, тобто, таким шляхом, як, як пропонує міський голова, що визначити
Про співфінансування, а не фінансування. Він про співфінансування говорить.
Співфінансування, так.
певну суму на програми, таким шляхом йдуть всі, і районний бюджет, і обласний бюджет, визначається сума. А далі ця сума деталізується під кожну програму. Тобто, якщо ви відхилите запит податкової, нема питань, він буде відхилений. Якщо вам буде подобатися, якщо вам буде подобатися, скажімо, пропозиція міліції, ви її
Павла, можна? Павла.
На сесії.
підтримаєте.
Або, можливо, відхилите. Це ваші питання, це ваші пріоритети.
Спокійно, Богдан, спокійно.
Але якщо гроші будуть не використані, то в липні місяці ви їх зможете уточнити, і це не обов'язково тільки на заробітну плату.
Сідай.
Можливо, знайдуться інші проблеми, які треба буде вирішувати.
Регламент.
Тому я прошу вас, підійдіть зважено до бюджету і не, просто не перекручуйте факти.
Скажіть, будь ласка, три вільні посади, які зараз є в е, штаті міської ради, це буде економія фонду оплати праці?
Скажи мені, будь ласка, податкова міліція то окремі галузевий господарства.
По січню місяцю, так.
По січню місяцю буде так. Коли ви збираєтеся оголосити місту, що в нас в Старосамбірській міській раді є три вільні посади для розумних, освічених, молодих і перспективних людей, які можуть прийти і до вас влаштовуватися на роботу.
Без, безперечно.
Я хочу, щоб місто знало, що не завжди молоді освічені люди мають стояти на біржі або на ринку.
Безперечно.
Прошу ці посади висвітлити.
Чому тільки молоді?
Сьогодні, сьогоднішній день.
Старші можуть.
Так, чому тільки молоді?
Старші хай футбол грають.
Ну ви собі ви нас смішок.
Сьогоднішній день є вакантними, так як ми приймали бюджет, є вакантними три посади.
Футбол грають.
Це посада заступника, це посада начальника організаційного відділу і це посада одного спеціаліста. Будь ласка.
По земельних питаннях.
На інформаційній дошці цієї інформації немає. Ну як немає? Вон тут є дошка біля в коридорі. Ну немає цієї інформації.
Буде вирішено. Сьогодні буде вирішено.
Дякую.
Добре.
Дякую.
Інформаційна дошка мала бути на
Ще одна репліка, я забув просто сказати.
Та
Людмила Іванівна,
передньому тому.
чекайте, та, та ви не депутат, що ви собі встаєте як
я, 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 я тільки вам
Так, Ігор Володимирович, Ігор Володимирович.
хочете, пане головуючий.
Людмила Миколаївна,
Приведіть же в порядок сесію.
Ігор Володимирович.
пані Люда, податковий подат...
Пане головуючий, приведіть в порядок сесію.
стосовно
Ігор
Він до мене не
ставок,
Володимирович.
буде нічого звертатися.
Ігор Володимирович.
стосовно ставок єдиного податку.
Він мені тут ніхто.
Тут є кілька підприємців, які прекрасно розуміють, що
Пане головуючий, приведіть
Ігор Володимирович.
ставки єдиного
сесію в порядок.
Ігор Володимирович.
податку сесія не затверджує, вони визначені податковим кодексом.
Приведіть сесію в порядок, пане головуючий.
Будь ласка.
Собі буде
Можна?
Будь ласка.
вставати ніколи.
Шановний пане голово, шановні депутати. Головне пріоритетом нашої передвиборної кампанії, зачитаю тезу: <clears throat> забезпечення достойного рівня соціально-економічного, культурного розвитку міста та гарантія прозорості дії влади міста у використанні бюджетних коштів. Так, щодо прозорості. Нема. Ви обіцяли, пам'ятаю, була в будинку культури, ви казали, сайт раз, вже можна було відкрити чотири тисячі гривень, невеликі кошти.
Іра, голова надав слово. Слухайте, голова їй надав слово, а йому сам, він сам дав собі слово.
Порівняно з тими, порівняно з тим, що ми зараз обговорюємо, можна було на сайті. Значить, про публічність так само. Ви з перших днів не дотримуєте е, своїх передвиборних обіцянок. Е, сьогодні дуже важливе питання – бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. Е, Наскільки я чула від депутатів, цифри були роздані буквально перед сесією, не говорячи вже про громаду. А чому не може громада бути учасником обговорень тих важливих питань? Я особливо є платник податку вже багато років, все своє свідоме життя. І мене, наприклад, душа болить, коли зараз дерибанять цифри наліво-направо, а я кожен місяць йду в бюджет місцевий і в державний плачу.
Гірко зробили.
Вибачте, мої гроші я не дозволю розкри... розкидувати. Ви пишете за соціальний захист. <clears throat> Значить, щодо прозорості, треба було опублікувати на сайті. Якщо немає сайту, значить дошка оголошень – це невеликий затрат, дотриманням регламенту, вчасно обгов... на комісіях опрацювати, в робочих комісіях, в бюджетній комісії, з громадою, можливо, треба зустрітися і тоді аж приймати. Але ви дотримуйтесь старих традицій, коли <clears throat> підняли старий бюджет, новий там цифру туди, цифру сюди. Я вважаю, що по кожній одній цифрі цього бюджету, як по дохід, особливо по розхідній частині, треба е, серйозно попрацювати по кожній одній цифрі. Я хіба скажу так, во, <clears throat> на соціальні потреби, соціальний захист та соціальне забезпечення двісті тисяч гривень. Щодо футбольного клубу я згідна, треба підтримувати молоді спорт, звичайно, це наше здоров'я, але вибачте, треба й залучати, щоб спортклуб, спорткомітет сам подумав, як частково має заробляти на себе. Ще колись старі радянські часи, це зовсім не якась ностальгія за чимось таким хорошим. Продавалися квитки на стадіон, люди йшли, можливо, інші якісь методи можна залучити для того, щоб е, утримати якийсь дохід на утримання футбольного клубу. А, а чому нереально? Все реально, що захотіти, тільки подумати, як це правильно організувати. Так, тепер е, на управління, е, на державне управління, тобто на оплату праці, апарату управління, все решта. На минулій сесії був прийнятий штат апарату управління. У передвиборчій кампанії ви також сказали, будете проводити реорганізацію апарату управління. Сесія також провелася дуже швидко, без повідомлення, там пообдзвонювалися з порушенням, я вважаю, регламент, і абсолютно не було це публічно. Ви ображаєте громаду. Ми наразі дивимося, але нам це багато що не подобається. Значить так, при Грисю було шістнадцять чоловік, зараз при вас чотирнадцять чоловік. Що змінилося? Абсолютно нічого.
Було вісімнадцять, зараз чотирнадцять.
Е, ну,
По факту одинадцять.
По факту, чотир... по
ми
По факту
факту
по факту,
одинадцять.
по факту шістнадцять.
ми, менше з тим, хочу вам нагадати, що є така постанова Кабінету міністрів
Зараз одинадцять по факту.
Ми говоримо за минулорічні.
від сьомого лютого дві тисячі сьомого року номер сто сімдесят чотири, і яка згідно якої пропонується типовий штат апарату міських рад згідно кількості населення.
Станом на сімнадцяте листопада було шістнадцять, а при сімнадцяте листопада стало
Значить, до п'ятнадцяти тисяч населення міста має бути всього в штаті від восьми до одинадцяти чоловік. До п'ятнадцяти тисяч. В Старому Самборі проживає станом на перше нуль перше одинадцятий рік шість тисяч двісті шістдесят шість чоловік.
Я- Яка постанова Кабміну?
сто сімдесят четверта від сьомого нуль другого дві тисячі
Коли вона прийнята? Коли вона прийнята?
В сьомому
сьомого року.
Ну, то щоб ви знали,
році.
Перепрошую.
вона, вона втратила чинність.
Таким вживає
Е, Там є, там є до п'ятнадцяти, я бачила,
Вона втратила чинність. Ми дамо час.
Рот закрий.
але прямо пропорційно від кількості населення. Там є, е, я знаю, що ви говорите, і ви знаєте.
Але керуватися можна.
Від кількості населення, значить, абсолютно не чотирнадцять чоловік. Е, с- тому що, відповідно, на утримання апарату управління закладаються кошти в бюджет на шістнадцятий рік, і нині ми, ви будете за це голосувати. Я вважаю, що треба попрацювати ще спочатку, відмінити е, рішення минулої сесії про е, кількісний, я вважаю, як затверджували штат, має бути перелік посад, назва посади, функціональні обов'язки мають бути висвітлені, і тоді затвердження.
Не було їх, не було їх.
І не треба дублювати нам функціональні обов'язки.
У нас функціональні обов'язки будуть писатися під певних людей.
Одна посада і друга, одна другу доповнює. Вибачте, ми платимо в бюджет кошти не для того, щоб когось працевлаштувати і щоб хтось отримав.
Добре, давайте, бо у нас часу немає, ми на цілий півдня сидіти.
Давайте продовжимо.
Я, я пропоную по кожній
Є регламент.
А куди ти спішиш?
одній, по кожній одній цифрі доопрацювати і не приймати бюджет так, як приймали колись.
Куди він так спішить?
Тому що приймайте кота в мішку.
Дякую.
Дякую за увагу.
Дякую. Ставимо пропозицію.
Ні, півгодини.
Ну, ставимо, ставимо пропозицію на перерву півгодини.
На, на, обговорення. На обговорення.
Ставимо.
Ну, на перерву, та яка перерва?
Давайте, хто, давайте, хто, ну, хто, хто за пропозицію?
Та тут треба працювати над бюджетом. За дві години ви не вивчите.
Хто, ну, хто, хто за, хто за пропозицію пана е, Романа е, зробити перерву на тридцять хвилин і після цього продовжити?
Треба на сесії. Так, п'ятнадцятого зібрати.
Хто за?
Скільки?
На тридцять хвилин.
Що то ви за тридцять хвилин бюджет вивчите?
Хто, хто проти, хто утримався?
А чому ми зараз не вивчаємо?
Оголосіть. Оголосіть, будь ласка, кількість.
Три, три питання.
Оголосіть. шістнадцять за, так?
Два спірні питання.
Проти, утримались? Хто проти? Хто утримався?
Прийнято рішення.
Зібрали. Та що ти?
Рішення прийнято, дякую. І давайте зараз є дванадцять, дванадцять, п'ятнадцять дванадцять, давайте без п'ятнадцяти перша.
Оголошуйте перерву.
Перерва на півгодини.